Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Якщо вчитися важко». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Ти знаєш, ким хочеш бути, коли виростеш? Я ще не вирішив, але часто про це думаю. Іноді я замислююсь над тим, як це бути вчителем або лікарем. Потім я уявляю, як здорово було би стати космонавтом і відкрити нову планету. Або стати науковцем і винайти такі ліки, щоби ніхто більше не хворів. Батьки завжди кажуть мені, що я можу стати ким завгодно, якщо буду старатися і добре вчитися у школі. Мама каже, що мій обов'язок, як дитини, ходити до школи і старанно вчитися. Потім, коли я виросту, я зможу обрати будь-яку професію. Я знаю, що навчання в школі має велике значення, але іноді це, ну, зовсім не весело. Іноді це дуже нудно або навіть важко. Чи знаєш ти, що навчання – це постійна робота? Є домашні завдання, які треба виконувати, книжки, які треба прочитати, контрольні роботи з граматики та математики. Бррр. Тільки ти подумаєш, що все зробив, то одразу ж з'являється щось нове. І ще завдання, ще одна книжка і чергова контрольна робота. Цьому немає кінця. І що це все означає? А це означає, що часу на прогулянки з друзями або перегляд передач по телевізору майже не залишається. А коли час нарешті в тебе з'являється, інші якраз сідають вчитися. Ось скажи мені, чи не виникає в тебе іноді бажання кинути все і просто піти розважатися? У мене таке постійно. Але потім я згадую, що коли я старанно готувався до контрольної, то завжди отримував відмінну оцінку. Це найкраще почуття в світі. Цієї миті вже не здається таким нестерпним, що ти пропустив свою улюблену передачу по телевізору. Ти відчуваєш, що воно того варте. Що тобі подобається найбільше в школі, окрім перерви? Мені більше за все подобається дізнаватися а, про такі круті речі, як вулкани чи динозаври, або навчатися грати на різних інструментах, наприклад, на флейті або трубі. Такі уроки я дуже люблю. Чи бувало в тебе таке, що ти щосили намагаєшся щось зрозуміти, але все одно нічого не виходить? Я думаю, час від часу із цим стикається кожний. Коли це трапляється зі мною, я дуже засмучуюсь і хочу все кинути.
Наприклад, минулого тижня вчителька показувала класу новий спосіб виконання дії множення. Як я не намагався, але ніяк не міг його зрозуміти. Згодом я розізлився і засмутився. Мені хотілося припинити всі зусилля, але вчителька не дозволила. Вона запропонувала мені залишитися після уроків, щоби вчителька змогла допомогти мені. Я знав, що попереду контрольна, і хоча дуже хотів піти додому з друзями, але залишився в класі. І знаєш що? Мене дуже здивувало, що цей час у школі я провів із задоволенням. Вчителька показала мені багато класних прикладів. Наприкінці заняття я не тільки нарешті зрозумів множення, але й жартував зі своїх помилок. За кілька днів, коли прийшла черга контрольної з множення, я трохи нервував. Я не хотів підвести свою вчительку, батьків та й самого себе теж. Я хотів всім довести, що можу це зробити. Коли вчителька роздала завдання, з моєї голови все раптом вилетіло, і я не міг нічого згадати. Я почав панікувати. Кілька хвилин я сидів та спостерігав за тим, як інші діти виконують свою роботу. Потім я побачив, що вчителька дивиться на мене. Вона посміхнулася мені і показала великий палець. І я все згадав. Узявши ручку, я нарешті почав писати. І знаєш що? Я це зробив. Я отримав на контрольній гарну оцінку. Моє навчання і старанна праця не були даремні. Я не тільки був задоволений виконаною працею, я зрозумів, що навчання не обов'язково має бути важким. Існує багато підходів до навчання, і якщо ти знайдеш веселий, то все буде легко. Існує багато підходів до навчання, і якщо ти знайдеш веселий, то все буде легко. Пес Патрон і шкільні бешкетники. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У місті Дніпрове, де діти весело бігають по шкільному подвір'ю, настав перший вересень. Шкільний дзвінок, як і завжди, голосно лунав, сповіщаючи про початок нового навчального року. Учні зібралися на шкільній лінійці, батьки гордо посміхалися, а вчителі готувалися зустрічати своїх вихованців. Шкільне подвір'я було прикрашене кольоровими кульками та гірляндами. Величезні букети квітів в руках учнів додавали святковості цьому дню. Всі були радісні і збуджені, очікуючи святкового початку навчального року.
Та серед веселих облич виділялися троє хлопців. Це був Максим, Денис і Тарас, відомі в школі як бешкетники. Вони планували щось недобре, шепочучи між собою в кутку шкільного подвір'я. «Слухайте, пацани, давайте зробимо так, щоби всі нас запам'ятали», – сказав Максим з хитрим поглядом. «Підкладемо петарди під сцену, коли директор буде говорити». «Хе-хе, точно, буде весело», – посміхаючись, погодився Денис. «А, пацани, а раптом щось піде не так?» – сумніваючись, відповів Тарас. «Не біда, все буде круто, повір!» – упевнив його Максим. Хлопці, не підозрюючи, до яких наслідків може призвести їхній жарт, вирішили здійснити свій план. Водночас, неподалік школи, офіцер Де Ес Ен Ес Михайло разом із своїм вірним другом псом Патроном проходили ранковий патруль. Патрон завжди був на поготові, його нюх ніколи ще не підводив. Вони частенько перевіряли місця скупчення людей, адже це було важливо для безпеки. Проходячи повз шкільне подвір'я, Патрон раптом напружився. Він почав сильно нюхати повітря, розуміючи, що щось не так. «Що сталося, друже? Щось підозріле?» Розуміючи реакцію патрона, сказав Михайло. Патрон гавкнув і побіг у напрямку школи. Михайло, не роздумуючи, кинувся за ним. Підбігши до сцени, патрон почав копати біля неї і знайшов підкладені петарди. Він голосно загавкав, привертаючи увагу дорослих. «Що трапилося? О Боже, петарди!» Підходячи до патрона, сказала директорка школи. Михайло швидко знешкодив петарди і зітхнув з полегшенням. «Добре, що ми встигли вчасно. Це могло закінчитися набагато гірше», – сказав Михайло. Хлопці-бешкетники спостерігали за тим, що відбувається з-за рогу. Вони зрозуміли, що їхній план провалився, і тепер на них чекають неприємності. «Треба було мене слухати, це було дурне рішення», – налякано сказав Тарас. «Ми хотіли повеселитися, а ледь не наробили лиха», – з печалю погодився Максим. Пізніше, коли всі діти зібралися на лінійці, директорка школи вирішила поговорити з учнями. «Діти, сьогоднішній день міг стати жахливим, якби не наш герой Патрон. Хтось хотів зробити злий жарт, але це могло призвести до серйозних наслідків. Будь ласка, запам'ятайте, що будь-які жарти з вибуховими предметами – це не смішно і дуже небезпечно», – промовила директорка школи. Максим, Денис і Тарас опустили голови, розуміючи свою помилку. Після лінійки вони підійшли до директора і зізналися у своєму вчинку. «Ми хотіли просто повеселитися, але не розуміли, наскільки це небезпечно. Вибачте нас», – сказав Максим.
Вибачення прийнято, але ви повинні зрозуміти свою відповідальність. Ви будете допомагати в організації шкільних заходів і більше не будете займатися такими небезпечними витівками. Строго, але з розумінням сказала директорка. Після цього випадку хлопці змінилися. Вони більше не були бешкетниками, а стали допомагати школі, беручи участь у різних шкільних заходах. Вони зрозуміли, що справжня сила – це не в небезпечних жартах, а в тому, щоб бути відповідальними і допомагати іншим. А пес Патрон і далі продовжував свою важливу місію, рятуючи людей і нагадуючи всім, що справжній герой – це той, хто захищає інших. Ця історія не тільки розважає, але й вчить відповідальності та обережності, показуючи, що необдумані вчинки можуть призвести до серйозних наслідків. Хлопчик і мобільні ігри. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. Жив був хлопчик на ім'я Максим. Він був дуже розумний і цікавий, але найбільше в світі любив грати на телефоні. Щоранку він прокидався і перше, що робив, брав свій телефон і запускав улюблені ігри. В школі він часто не міг дочекатися перерви, щоби знову поринути у віртуальний світ. Батьки Максима часто говорили йому, що потрібно обмежувати час, проведений з телефоном. Але хлопчик не звертав на це уваги. Йому здавалося, що в іграх він може бути справжнім героєм, виконувати різні місії і досягати високих результатів. Одного вечора, коли Максим знову грав на телефоні, його око раптом привернуло дивне повідомлення. Воно з'явилося прямо на екрані. Ти готовий до справжньої пригоди? Максим дуже здивувався. Посміхнувся і натиснув «Так», думаючи, що це черговий рівень у грі. Раптом кімната навколо нього почала змінюватися. Стеля та стіни розтягнулися, і Максим опинився на незнайомій лісовій стежці. З усіх боків оточували високі дерева, а десь вдалині було чути спів птахів. Максим здивовано озирнувся навколо, не вірячи своїм очам. «Де я?» – прошепотів він. Ідучи лісом, Максим зустрів дивну істоту – лісового духа. Дух був великим, зеленим волоссям і одягом, вкритим листям. Він підійшов до Максима і сказав:
Привіт, Максиме. Я знаю, що ти дуже любиш грати на телефоні. Але чи знаєш ти, скільки чудових пригод можна знайти у реальному світі?
Максим похитав головою. Але що це за місце? І як я сюди потрапив? Лісовий дух усміхнувся.
Ха-ха-ха! Це світ твоєї уяви. Тут ти можеш знайти багато цікавого, якщо лише відволічешся від свого телефону.
Дух повів Максима до чарівного озера, де водяні істоти танцювали на хвилях, до глибокої печери, де жили добрі дракони, і до поля, де ростили дивовижні квіти, які співали пісні. Кожне нове місце було ще більш захопливим, ніж попереднє. Максим побачив, як лісові жителі співпрацюють один з одним, допомагають і підтримують. Він зрозумів, що реальні пригоди можуть бути набагато цікавішими, ніж ті, що на екрані телефону. Нарешті лісовий дух сказав:
Максиме, час тобі повертатися додому, але пам'ятай, що справжні пригоди завжди чекають на тебе навколо. Іноді варто відкласти свій телефон і побачити, що світ навколо тебе набагато цікавіший.
Максим кивнув і знову опинився в своїй кімнаті. Телефон лежав на столі, але хлопчик вже не мав бажання до нього повертатися. Він вийшов на двір і побачив своїх друзів, які гралися на подвір'ї. Максим приєднався до них і відчув, як світ навколо нього наповнюється кольорами і звуками. З того дня Максим став проводити більше часу на вулиці, досліджуючи світ навколо себе. Він зрозумів, що справжні пригоди чекають на кожному кроці, потрібно лише бути відкритим до них. Телефон тепер служив йому для зв'язку з друзями та навчання, але більше не був центром його життя. І жив був Максим щасливо, відкриваючи для себе нові горизонти і насолоджуючись справжніми пригодами, що чекали його за дверима. Він зрозумів, що світ реальний, набагато цікавіший, ніж будь-яка гра на екрані.
Думками Навиворіт випробування Райлі. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного дня Райлі прокинулась від тривожного почуття. Вона знала, що сьогодні в її новій школі буде день змагань із командної роботи, і це її трохи лякало. У її голові емоції вже були на варті. Радість, сум, страх, гидливість та гнів кожен по-своєму реагували на майбутній день. Радість першою почала говорити. Це буде чудовий день. Командні змагання – це можливість знайти нових друзів та показати себе. Ми обов'язково переможемо. Я не впевнена, що це буде так легко, тихо заперечила Сум, огортаючи себе у свою хмарку печалі. А що, якщо ми провалимося і з нас будуть насміхатися? Страх, трусячись, підтримав печальку. Так, а що, якщо ми будемо найгіршими в команді? О, можливо, краще захворіти та залишитися вдома? Хіба вам не здається, що в такій ситуації ми можемо виглядати недоладно? Чесно кажучи, я б не хотіла, щоб нас запам'ятали як тих, хто програв. Зневажливо зморщилась гидливість. Але гнів був у своїй стихії. А якщо хтось на нас накричить або образиться, ми повинні бути готові захиститися і дати відсіч. Райлі слухала всіх їх, відчуваючи себе розгубленою. Вона підійшла до дзеркала і, дивлячись на своє відображення, зітхнула. Її нова кімната в будинку все ще відчувалася чужою. Світлі стіни з м'якими жовтими акцентами, зручне ліжечко з покривалом у квіточки і стіл, на якому були розставлені кілька улюблених книжок, що ще не здавалися рідними. Вона вирішила зібратися і піти до школи, сподіваючись, що день пройде краще, ніж її емоції припускали. Як тільки вона увійшла до класу, її зустріли шум і гамір. Діти збиралися в команди, підготовлюючись до змагання. Райлі відчула, як у неї почало трепотіти серце. У класі панувала атмосфера нетерплячого очікування. Парти були розставлені по периметру, залишаючи в центрі класу місце для змагань. На дошці висіли різнокольорові таблички з назвами команд, і вчителька місіс Грін оголошувала правила гри. Радість знову взяла на себе ініціативу, спробувавши підняти настрій. Райлі, ти зможеш це зробити. Головне зосередитися і насолоджуватися процесом гри. Але що, якщо все піде не так? Ми можемо відчувати себе ще гірше, тихо зауважила сумна печалька.
У класі Райлі обрали до команди, яка складалася з дітей, яких вона ще не знала. Коли почалися змагання, вона помітила, що один з хлопців, Томас, був дуже нервовим. Він не міг знайти своє місце в команді, і це створювало напруження. Емоції в голові Райлі заспокоїлися на хвилину, коли радість вирішила, що зараз найкращий момент, щоби допомогти комусь іншому, а не тільки думати про себе. «Томас, не хвилюйся», – промовила Райлі, посміхаючись. «Ми можемо це зробити разом. Давай я покажу тобі, що треба робити». Ці слова підняли Томасу настрій, і він почав працювати разом з командою. Емоції в голові Райлі замовкли, спостерігаючи, як їхній план починає працювати. Гідливість тихо прошепотіла. «Можливо, я трохи перебільшила? Може, інші діти не такі вже й погані?» Команди школярів змагалися в спортивні ігри, перестрибуючи кільця, стільці та різні перешкоди перед ними, збираючи бажані очки для своєї команди. Це виявилось неабияк весело. Коли день змагань завершився, команда Райлі виграла друге місце. Це було не перше місце, але для Райлі це була теж перемога. Вона відчула гордість за себе та свою команду, а емоції всередині були задоволені. Ввечері, повернувшись додому, Райлі відчула, як її новий будинок став трохи більш рідним. Вона зрозуміла, що це лише початок і що попереду ще багато нових пригод. Але тепер вона знала, що навіть у найскладніші моменти важливо залишатися доброзичливою і підтримувати інших. «Це був чудовий день, і ти з усім впоралася», – посміхнулася радість. «І навіть якщо були сумні моменти, ми змогли їх пережити разом», – додала печалька. «Це було трохи страшно, але ми впоралися», – погодився страх. «Можливо, завтра я буду менш критичною до інших», – знизала плечима гідливість.
Важливо бути готовим до будь-яких викликів, але сьогодні нам не знадобилася боротьба.
Трохи посміхаючись, сказав гнів. Райлі відчула, як її серце наповнюється теплом. Вона знала, що з такими друзями, як її емоції в голові, вона зможе впоратися з будь-якими труднощами, які чекають на неї попереду.
Хлопчик Миколка та сила слова. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У невеличкому українському місті жив собі хлопчик на ім'я Миколка. Він був допитливим і активним, завжди бігав із друзями, грав у футбол і катався на велосипеді. Миколка був доброю дитиною, але іноді не вмів стримувати свої емоції, особливо коли щось йшло не так, як йому хотілося. Одного осіннього дня, коли дерева вже вбралися в золотаво-червоне вбрання, Миколка повернувся додому зі школи в дуже поганому настрої. У класі був контрольний диктант, до якого він готувався весь вечір. Він дуже старався, але отримав двійку. Вчителька навіть зазначила, що він може краще, але це тільки ще більше розчарувало Миколку. Хлопчик йшов додому по вулицях, кленовий листопад кружляв у повітрі, але краса природи не могла його втішити. Його обличчя було похмурим, брови зведені докупи, а в грудях вирувала образа і злість. Він думав, намагаючись зрозуміти, чому все пішло не так, як він планував. Підійшовши до свого будинку, Миколка зупинився на хвилину. Він дивився на знайомі вікна, за якими мама вже, напевно, готувала обід. Його ноги ледве піднімалися, коли він підійшов до дверей. Він різко штовхнув двері і гучно їх зачинив, так, що навіть у вітальні затряслися шибки. Цей звук пролунав, як грім у тихій кімнаті, де мама саме накривала стіл. Мама, почувши грюкання, швидко вийшла в коридор і побачила, як Миколка сердито кидає рюкзак на підлогу, не дивлячись на неї. Його обличчя було червоним від злості, очі налилися сльозами, але він стримував їх, не бажаючи показати слабкість. «Миколка, що сталося? Чому ти такий засмучений?» – лагідно запитала мама, підходячи ближче до сина. Вона нахилилася, щоби забрати рюкзак, але Миколка різко відштовхнув її руку, не бажаючи навіть поглянути на неї. «Нічого! Відійди від мене!» – крикнув він, не в змозі контролювати свій гнів. Мама зупинилася, відчула холодне відчуження від сина, але все одно зберігла спокій. Вона знала, що щось серйозно його турбує.
Миколко, я розумію, що ти зараз засмучений. Давай поговоримо про це. Я хочу тобі допомогти, сказала вона м'яко, намагаючись торкнутися його плеча. Але ці слова тільки ще більше розлютили Миколку. Він рвучно повернувся і, не думаючи, що робить, вдарив маму по руці. Моментально мама відступилася на крок назад, з болем дивлячись на сина. Її очі розширилися від здивування, але вона не сказала ані слова. Вона лише тихо відійшла в іншу кімнату, залишивши сина самого на кухні. Миколка стояв, не рухаючись. Його рука, яка щойно вдарила маму, стала важкою, мов камінь. В душі зародилося гірке відчуття, що він зробив щось невиправне. Він відчував, як сльози самі навертаються на очі, але цього разу вони були від сорому і жалю. Він повільно опустився на стілець і схопився за голову. «Що ж я накоїв? Як я міг таке зробити?» – повторював він про себе, але відповідь не приходила. Миколка сидів на кухні у напівтемряві, де тільки слабке світло вечірнього сонця пробивалося крізь штори. Хлопчик намагався збагнути, як він міг так вчинити з тією, хто завжди його підтримував, хто завжди поруч. Він згадав, як мама вночі вкривала його ковдрою, як ранками гладить його волосся, коли будить до школи, як готує його улюблені млинці з шоколадом. Весь вечір Миколка не міг знайти собі місця. Він ходив по кімнаті туди, сюди, але кожен крок тільки більше пригнічував його. Він намагався читати книжку, дивитися телевізор, але ніщо не могло відволікти його від думок про те, що сталося. Ніч принесла новий виток турбот. Миколка ледь заснув, мучившись від свого вчинку. Він бачив кошмари, де мама відвертається від нього і не говорить з ним. І коли він прокинувся рано вранці, це жахливе відчуття не покидало його. Зібравшись із думками, він вирішив, що більше так не можна. Він повинен попросити вибачення у мами. Миколка тихо підійшов до дверей її кімнати, але побачив, що вона вже на кухні, готує сніданок. Миколка зупинився на порозі, серце стукало так голосно, що, здавалося, мама його почує. Вона обернулася до нього, і її обличчя було спокійним, але в очах віднівся смуток. Однак вона лагідно посміхнулася, ніби нічого й не сталося. «Доброго ранку, Миколко, ти вже прокинувся? Я приготувала твої улюблені млинці», – сказала мама. Миколка не витримав. Він підбіг до неї, обійняв, притулився до неї щокою і, стримуючи сльози, прошепотів.
Мама, пробач мене, будь ласка, я не хотів. Я не знаю, як це сталося. Я був злий, але, але це ж не причина.
Мама легенько погладила його по голові і притулила до себе, як у дитинстві.
Синку, я розумію, що ти був злий і засмучений, але ми повинні вчитися контролювати свої емоції. Слова і дії можуть ранити, навіть коли ми цього не хочемо. Але я тебе пробачаю. Головне – розуміти свої помилки і прагнути їх виправити. І запам'ятай, що будь-який конфлікт можна вирішувати мирно, розмовою, а не силою. Миколка тільки міцніше притиснувся до мами. Він зрозумів, наскільки важливі ці слова і як сильно він її любить. З того дня Миколка пообіцяв собі, що більше ніколи не дозволить емоціям взяти верх над розумом. Він зрозумів, що слова і вчинки мають величезну силу, і що вони можуть або зруйнувати, або збудувати щось гарне. Він вирішив бути обережним у всьому, що робить, і завжди цінувати любов і підтримку, яку дає йому мама. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.